Я вже вдома, приїхала з базару, переоділася, трішечки відпочила. У нас сьогодні дуже жарко. 24 градуси тепла, 25 десь так. Але вітру немає і дуже-дуже жарко. Єле приїхала з того базару. Покажу зараз достеменно, що купила, тому що в попередньому відео я вам показувала, що купляю. Ну, не точно все, не точно. Як я вам казала, що не хочеться знімати, щоб, знаєте, в свій адрес чути якийсь негатив. Ну, але трішечки суто коло того прилавку, що стою, я вам познімала. Любцю зустріла, мою знайому з сирами. Я якось показувала вам, от купила отаку штуковину, чистить все, плями виводить. Дуже гарна річ. 135 гривень, по-моєму, заплатила. Отаку штукенцію купила, такий коврик, сюди на столик. А то все, знаєте, одне те саме, одне те саме на зміну. 60 гривень, по-моєму, заплатила. Показувала у попередньому відео, що купляю перець 30 гривень. Взяла один пакетик, два. І такий, бачите, різний взяла, цей 35. Ну і цей каїнський перець, який я додаю до своїх страв. Так, ну от в Любані купила цей адигейський сир, два взяла. Один в морозилку відправлю, нічого йому не буде. Я якось морозила який-то сулугуні. Розморозився і нічого йому не було. Смачний дуже. Так, рушнички. Мішає та штучка. Рушнички вибирала, такі вони льняні, по-моєму. От, хоч, знаєте, є такі бумажні полотенця, ми використовуємо на кухні, але захотілося ще таких, бо вже мої старенькі, не свіжі. От такі, бачите, такий малюночок взяла 4 штучки. От так. І для себе, для панянки, вирішила <laughs> трішечки обновити свої косметичні ті прилади. От така штуковина, скільки 120 гривень, то підводка під очі чорна. Так, зараз десь в мене тут було, я брала з собою на базар, показати їй, яку я хочу. Таку. О, така в мене була і вже закінчилась. От сьогодні фарбувала очі і вже так єлі нафарбувала. Ну, взяла цю. Тут така тверда та щіточка, підводку робити, стрілочки. Так, ну і ноготок взяла для зняття лаку з ногтів. Покажу вам свій манікюрчик. Є люди показують свої манікюри, а я щось рідко показую. І вже лаки ще є, але вже в мене закінчується от такий з бльостками. То я взяла, 45 гривень коштує. Так, що ж ще взяла? Отакий для різноманіття перламутровий. Ніколи таким кольором не фарбувала, що захотілося. І я, як сорока, люблю все з блистинками. І отакий лак з такими блистинками. Так що я себе сьогодні порадувала оцим. Усім гарного дня, друзі, і наступної гарної вам неділеньки. Нехай вам щастить в усьому, хай Бог береже вас і ваші сім'ї. Мирного неба всім над головами.